Що таке апокаліпсис? Це про кінець світу, це про те, що відбувається зараз з нами. Частково можна сказати так. Це те, що ми зараз з вами переживаємо. Але найперше, що все ж таки означає апокаліпсис? Слід сказати, що є така книга у Святому Письмі, яка українською зазвичай перекладається як «Откровення» або «Об'явлення», що в свою чергу є перекладом грецького «Апокаліпсис». І ця книга, про яку говорять всі, на яку часто посилаються, її назву застосовується до різних речей, до катастроф, до природних катаклізмів, до чогось такого епічного характеру, але цю книгу ніхто не читав. І багато би хто здивувався, що взагалі-то книга «Апокаліпсис» – це не про кінець світу. Наскільки я знаю, там навіть вислів «кінець світу» і не вживається. Радше говорить про новий світ, який настане внаслідок перемоги над всім злом та несправедливістю. Отож, що ж таке апокаліпсис? Назва походить від грецького слова «апокаліпто», тобто зняти покров. От уявіть собі пам'ятник, який накритий покривалом до урочистого відкриття. Тобто ви можете більш-менш вгадувати контури, припускати, що це там знаходиться, і потім урочисто знімається покров. От буквально слово «апокаліпто» означає зняти покров. Тільки цього разу покров знімається з історії і немовби показується, що насправді відбувається за всіми тими подіями, які нас бентежать, які нас вражають. Апокаліпсис – це книга, в якій знімається покров не тільки з історії, але знімається покров зі зла, знімаються маски. Книга «Апокаліпсис» або «Откровення» насправді це книга не про далеке майбутнє, це книга про те, що відбувається. Це книга немовби про суть історію. А історія – це насправді епічна боротьба між добром і злом. А ми якраз зараз немовби на вістрі, в епіцентрі отої боротьбі. Є такий сильний образ в книзі: блудниця, одягнута в пурпур, тобто в багатий одяг, а водночас у лахміття. Під блудницею розуміється Римська імперія з її ідеологією, яка немовби виглядала великою, чоловіколюбивою тощо, а насправді тільки за тим всім ховався тільки цвіль, за тим всім ховалася тільки гниль. Зрештою, як і з руським світом. І ось саме мучеництво, тобто люди, які платять своїм життям, які проливають свою кров, вони немовби знімають маски з того всього, що ховається під добро.
І ось можна сказати, от в тому розумінні ми зараз з вами переживаємо апокаліпсис, бо боротьба наших воїнів і жертви наших цивільних людей, вони знімають маски з руського світу, маски з того світу, яким багато хто захоплювався. Знімають маски навіть із руського язика чи руської культури тощо. Апокаліпсис – це водночас книга про те, що мучеництво, страждання – це не поразка добра, навпаки. Саме мучеництво, або коли люди готові заплатити своєю кров'ю, коли люди люблять до кінця, саме в такий спосіб добро перемагає зло. Книга Апокаліпсис або книга Откровення насправді це книга потіхи, яка нагадує, що все ж таки зло діє завжди шляхом обману. Зло воно завжди немовби давить своєю всесильністю, але все ж таки руйнується слабкими, здавалось би, людьми, які вміють любити, які вміють послужити. І ось книга Апокаліпсис, книга Откровення, вона насправді про те, що відбувається з нами. І вона закликає нас зробити свій вибір. Насправді, бути воїнами світла чи воїнами темряви. Вона закликає нас не боятися, боротися. Вона немовби знімає маску зі зла і показує, що насправді воно не всесильне. А добро, хоча часто викладає слабким, воно насправді переможе. Але вибір за нами. Головне не боятись. І ще раз, книга Откровення, як і все, що відбувається з нами, знімає маски. Ось тільки важливо прийняти ту правду. Зрозуміти, що буває, руський мір вбиває, руська культура – це якраз та блудниця, одягнута в пурпур і водночас лахміття. Просто важливо вміти це побачити.